Спочатку короткий курс з дисципліни «Атомні станції і установки» про принцип роботи АЕС. У результаті розщеплення ядра атому вивільняється енергія, яка нагріває воду першого контуру. Вона надходить у парогенератор і там гріє вже воду другого нерадіоактивного контуру, перетворюючи її на пару. Ця пара надходить на турбіну. Там за рахунок перепаду тиску на вході 60 кг у конденсаторі вакуум, турбіна крутить генератор, який і виробляє електроенергію. Так от, пара, яка підігріває теплоносій, що циркулює в системі централізованого теплопостачання міста, якраз не потрапляє на турбіну і не бере участі у виробництві електроенергії.
Мы теряем 40 мегаватт электрической мощности за счет того, что подаем тепло в город.
Для того, щоб АЕС могла виробляти не лише електричну, а й теплову енергію, енергоблоки обладнані спеціальними теплофікаційними установками. Вони складаються з трьох насосів, бойлерів першого, другого ступеню та резервного, а ще охолоджувачів дренажів бойлерів. Обслуговує це обладнання персонал турбінного цеху.
Для подогрева бойлеров предусмотрены отборы пара турбины. Основной бойлер первой ступени у нас подогревается пятым отбором, основной бойлер второй ступени четвертым отбором. Чем выше отбор, тем ниже параметры. Первый бойлер у нас, допустим, сможет подогреть сетевую воду до температур расчетной 120 градусов. Второй бойлер уже сможет подогреть до расчетной температуры 150 градусов.
Підігріта вода надходить до центрального теплорозподільчого пункту на АЕС. Він – зона відповідальності працівників цеху ТПК.
Сюда приходит теплоноситель от теплофикационных установок ТФУ энергоблоков 1, 2, 3. Также еще есть теплофикационная установка на ПРК. То есть со всех источников тепла здесь собирается теплоноситель, и здесь мы его уже перераспределяем на потребителей согласно режимной карте.
Режимна карта – це документ, згідно з яким встановлюється температура теплоносія і тиск у трубопроводах.
Здесь сведены все требования по температуре в зависимости от температуры наружного воздуха от плюс 8 до минус 19. И с поправочкой на скорость ветра тоже от 6 метров в секунду до 15 метров в секунду. Также сюда сведены требования по давлению, какое нужно держать для какого потребителя. И мы смотрим в нее, устанавливаем параметры теплоносителя, чтобы наши потребители получали тепло качественно и в достаточном количестве.
Споживачі тепла не лише місто, а й промисловий майданчик, гідрокомплекс, тепличний комбінат. Параметри теплоносія залежать від температури оточуючого середовища та довжини трубопроводу. На момент підготовки матеріалу температура на дворі була близькою до нуля, тож мережеву воду у трубопроводах нагрівали до 88 градусів. А за тиждень до того, коли тріщав 10-градусний мороз, теплоносій мав 104 градуси.
Наступна ланка у передачі тепла споживачам – цех водоканалізаційного господарства і теплових мереж атомної електростанції. Його спеціалісти обслуговують більше 80 кілометрів трубопроводів централізованого опалення. Аби теплопостачання у місто було безперебійним, зробили реконструкцію на ділянці в районі мосту через водосховище. Донедавна там була лише основна магістраль. У разі пориву місто залишалось без тепла. Такі випадки за останні 5 років траплялись двічі. Працівникам цеху доводилось буквально героїчними зусиллями ліквідувати аварійні ситуації, працювати у лютий мороз і навіть уночі. Тепер поривів можна не боятись, є резервна лінія для подачі тепла у місто.
Сейчас уже выполнена перетрассировка, смонтирован новый трубопровод под мостом. То есть у нас есть сейчас раздельно резервная теплосеть, раздельно основная теплосеть. То есть сейчас уже такая авария нам не грозит. То есть в случае, если на какой-то из магистралей произойдет, там, не дай бог, какой-то порыв, мы оперативно переходим на резервную теплосеть, на резервное теплоснабжение города. Недавно там были какие-то мелкие проблемы, мы делали такой переход, и город с теплом оставался, и перебоев по теплоснабжению не было.
Зона відповідальності ЦВКГ від периметру атомної електростанції до в'їзду у місто. Саме там встановлені лічильники комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Вони обраховують, скільки гігакалорій атомна електростанція реалізувала. Згідно з цими показниками, комунальники мають сплачувати АЕС за продукцію, у даному випадку тепло. Але, на жаль, поки що лише накопичують борги, які на сьогодні перевищують 113 мільйонів гривень. Загалом у тепломережі місто циркулює 2183 тонни води на годину під тиском 12 кг на сантиметр квадратний. Тепловіддача становить 30 градусів. Температура носія, як ми вже з'ясували, залежить від того, яка температура на дворі, але мінімум 70 градусів. Вода, що обігріває наші помешкання, циркулює по замкненому колу. Після обігріву будинків вона повертається на АЕС, нагрівається парою, відібраною з турбіни, розподіляється по мережам на центральний ТРП і знову несе нам тепло. Тепер спробуємо пояснити, чому не можна обігріти місто теплом, яким атомники гріють ташлик. Бо саме таку думку мають окремі городяни. Технічна водойма слугує для охолодження конденсаторів турбіни. Максимально допустима температура води у ній 33 градуси, і таке буває тільки влітку. Якщо показники наближаються до цієї цифри, на енергоблоках знижують потужність. Взимку охолоджуюча здатність водойми дозволяє працювати енергоблокам на повну.
После полного срабатывания уже в цилиндрах низкого давления отработанный пар конденсируется, и вот его температура уже воды 41 градус. А, допустим, мы сейчас посмотрим циркуляционную воду, то есть нагрев.
Нагрев воды ташлыка на входе у нас 16 градусов в конденсатор, это то, что с ташлыка. Сливаем мы воду 26 градусов.
Давайте замислимось, чи нагріють наші квартири батареї з температурою у 26 градусів. Висновки очевидні.